Автівки їдуть, вони пильнують. На Прикарпатті триває Національний тиждень безпеки дорожнього руху. Озброївшись трукамом, інспектори ДАІ чатують на порушників. Спеціальний прилад на відстані фіксує швидкість і маневри авто. Не минає й кілька хвилин, як перший охочий до їзди швидше дозволеного, за вимогою даївців зупиняється на узбіччі.
дев'яносто один кілометр. У населеному пункті дозволяється вам до вісімдесяти, правильно чи ні?
Ну так, але то якраз я якраз.
Цей прилад рукам визначає відстань скільки метрів, так що від знаку ви якраз вложились, щоб перевищили швидкість.
А може, якраз до знаку мене зловило.
Зайві кілька кілометрів за годину на спідометрі обертаються для горе водія протоколом та штрафом.
Допускається швидкість руху до вісімдесяти кілометрів в населеному пункті, так як він їхав швидкістю дев'яносто один, це є порушення правил дорожнього руху. Тому на нього було складено адміністративний протокол за найменший штраф.
Ще одне лихо на дорозі – водії на підпитку. Попри те, що за їзду під градусом навіть права забирають, майже третина Д Т П в Україні стається саме з вини нетверезих кермувальників. Визначити, чи справді водій перед поїздкою пригубив чарчину, допомагає прилад «Драгер». Лише один подих і на табло одразу висвічується результат. До цього чоловіка зауважень немає. Утім, найчастіше надвечір трапляються й такі, кого зрадливі проміле підводять.
нуль двадцять один і вище, тобто нуль двадцять один проміля алкогольне сп'яніння. Це все залежить від організму людини. Чітких меж немає, скільки потрібно випити і все. Взагалі вживати спиртне і керувати транспортним засобом заборонено. Коли є свята, там, субота, неділя, вихідні дні, то водіїв, які вживають спиртні напої і керують транспортним засобом, зазвичай більше.
Інтенсивно пропагуватимуть правила безпечної поведінки на автошляхах інспектори ще кілька днів. Однак і по тому радять водіям не втрачати пильності та пам'ятати про відповідальність за своє життя і безпеку інших учасників руху.
На Прикарпатті привітали ветеранів міліції. десятого листопада відбулися урочистості з нагоди Дня вшанування ветеранів та пенсіонерів М В С, який колись відзначали як професійне свято правоохоронців – День радянської міліції. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника У М В С Івано-Франківській області Василь Фелик виступив із урочистою промовою, в якій подякував ветеранам від імені колегії та особового складу обласної міліції. За словами полковника міліції, для правоохоронців завжди залишається священним дбати та пам'ятати про своїх наставників.
Немає майбутнього без минулого. Це свято трансформувалося з радянського дня міліції в День ветеранів сьогодні вже безпосередньо у нас в державі. Ми його шануємо і поважаємо, бо розуміємо, що саме ці люди творили Е, Те все добре, що сьогодні втілюється в життя.
Також із привітальним словом до колег звернувся герой України Анатолій Француз, який свого часу обіймав посаду очільника обласної міліції.
Розуміючи складну філософію життя, ми десь усвідомлюємо, що час, він робить своє. Для мене сьогодні велика честь вітати вас з цієї трибуни святом.
Учасники дитячого громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» також завітали із привітаннями.
Ми не могли пропустити такого пам'ятного дня, щоб прийти, привітати, показати, що ми пам'ятаємо ветеранів У М В С, адже вони є прикладом для нас, вони все своє життя дали на те, щоб показати, що вони працюють для нашого блага, для нашого добра. Ми також, більшість з нас хоче також працювати в міліції, вони є нашими наставниками.
Пенсіонерам О В С вручили пам'ятні нагороди та відзнаки. Завершилося дійство шикуванням усіх учасників. Ветерани розділилися на команди, аби прийняти участь у спортивних змаганнях, присвячених цій визначній події. Почесні правоохоронці змагалися у стрільбі, волейболі та тенісі. На завершення відбулося вручення нагород командам-переможцям.
Тиждень безпеки дорожнього руху на Прикарпатті. На автошляхах посилені патрулі Державтоінспекції перевіряють автобусні рейси.
Е, Задній стоп не працює у вас, знаєте?
Зараз.
Треба недоліки усунути.
Ні, ну зранку працював.
Скажіть, що мені аптечки, вогнегасники, знаки аварійної зупинки.
Ні.
Даївці попереджають, особливо обережними на дорогах треба бути у зимовий період, адже сильні дощі, сніг, ожеледиця, тумани значно ускладнюють рух транспорту. Ризик виникнення аварійних ситуацій та скоєння Д Т П зростає саме в перші зимові дні. Водії запевняють, до зими готові, шини замінили, гальма та зовнішні світлові прилади перевірили, систему обігріву налагодили.
В першу чергу резина, опалення салону, пічки, моя пічка.
Вогнегасники, аптечки, салон прибраний, щітки лобового стекла обов'язково мають працювати. І так, і більш-менш порядок, як то кажуть, би було чистенько всюди протерто.
Під час інспекторських перевірок в автогосподарствах було виявлено позагаражне зберігання транспортних засобів, а ще незадовільний їх технічний стан.
Номер машини нема ще. Можна собі наперед понаписувати. Так, до, кін... до кінця. До кінця журналу.
До того ж водії нерідко нехтують правилами дорожнього руху, кажуть в Державтоінспекції. Серед найпоширеніших порушень – переїзди перехресть, висадка і посадка пасажирів у невстановлених місцях. Через необережність водіїв автобусів на дорогах області трапилось понад чотири десятки автопригод. Троє людей травмовано.
За час оперативно-профілактичних заходів, які проводяться з двадцять першого Жовтня безпосередньо по операції «Перевізник зима» виявлено майже п'ятсот порушень, допущених водіями під час експлуатації транспортних засобів, під час перевезення пасажирів та сто сімдесят чотири виявлено порушень транспортних засобів, які перебували на лінії технічно несправними.
По закінченні тижня безпеки дорожнього руху матеріали рейдових перевірок даївці передадуть до прокуратури.
Рамки акції «Читай на рівних» працівники соціальних служб вирішили розширити і на водіїв. Волонтери за допомогою працівників Державтоінспекції пояснювали власникам автомобілів, як поводитись, коли дорогу переходить людина з вадами зору.
Хочемо звернутися до водіїв, щоб були уважні на дорозі, могли завбачити вихід незрячих пішоходів на дорогу і, так би мовити, були готові до такої ситуації, щоб убезпечити і уникнути наїзду на пішохода.
Волонтери, окрім пам'яток з порадами, отримали реквізити, за якими вони можуть доєднатись до акції та перерахувати кошти на підручники для дітей з вадами зору. Волонтери кажуть, реакції водіїв неоднозначні.
Зразу такі негативні е, поклики, але е, зразу, як чують, що це просто акція, то вони зразу з усмішкою відповідають усмішкою і е, сідають задоволені і їдуть далі.
Водії реагують по-різному, але переважно, звісно ж таки, акція «Читати на рівних» для них є досить таки прогресуючою, можна сказати, оскільки це стосується безпосередньо їх, і тим самим вони можуть допомогти дітям.
Втім, і без пам'яток водії про людей з вадами зору на дорозі знають. Кажуть, найбільше їх на вулиці Сорохтея та у центрі міста. Побачивши, дають пройти.
Та видно, з паличкою в окулярах темних. Ну, та стараюся пропустити.
Ступаю дорогу.
А от як ви розпізнаєте цих людей?
Ну, людина з паличкою ходить, то видно, зразу видно.
Краще зупинитися і пропустити пішохода, то що, розумієте, це не знати, з ким воно буде, як в житті. Зразу видно по палиці, по-перше, по-друге, в окулярах.
Також водії кажуть, з появою звукових світлофорів казусів на дорогах з людьми з вадами зору поменшало, але додають, також потрібно підвищувати свій рівень культури.
Загальноосвітня школа Івано-Франківська. Про те, що незабаром в учнів будуть збирати відбитки пальців і всі персональні дані, педагоги вже чули, щоправда, з неофіційних джерел.
Від кого я почула? Від сусідки. Вона каже, от щось таке буде, а ти як на то дивишся? Я кажу, ви знаєте, негативно я на це дивлюся.
А от більшість батьків про нововведення взагалі не знають. Ми опитали з десяток мам, тат і бабусь. Думки розділилися.
Мені зовсім не страшно. Я вважаю, що в правоохоронних органах ця інформація більш захищена, аніж на сторінках соціальних мереж, де викладають повну інформацію про себе.
Щоб не виникало питань для батьків, організували збори. Ознайомити з пілотним проектом приїхали міністерські чиновники. Привезли і зразок тієї самої персональної картки. Картку заповнюватимуть самі батьки, вони ж збиратимуть відбитки пальців своїх дітлахів. Волонтери лише підкажуть, як це правильно зробити.
I'm not, I'm not sure how they
Collect it. This is a
Я не розумію, в чому тут проблема. Це можна зробити прямо вдома, покласти цю книжку в шафу і зберігати. Про всяк випадок.
За статистикою, вісімдесят шість відсотків зниклих дітей знаходять протягом першої доби. І ці картки неабияк полегшать роботу, кажуть у міліції. Адже на збір інформації про дитину йде не один день, тоді як кожна хвилина на вагу золота.
Фотокартка, прізвище, ім'я по батькові, можливі алергії дитини. Знову ж таки, якщо я спитаю, чи знаєте ви свій емей свого телефону, для того, щоб легше е, встановити, чи виходила дитина на зв'язок і звідки вона виходила.
Всі ці дані й міститимуться в персональній картці дитини. Незабаром їх роздадуть школярам. А от батьки вдома самі вирішуватимуть, заповнювати їх чи ні.
Свічка пам'яті за загиблими на автошляхах. Її запалили місцеві співробітники Державтоінспекції. Під час поминальної панахиди, яку в області провели вперше, поіменно пригадували жертв дорожньо-транспортних пригод. Лише від початку року на Прикарпатті зареєстровано майже три сотні Д Т П, у яких загинуло п'ятдесят п'ять людей.
Ми хочемо привернути увагу громадськості до проблем аварійності на дорогах, оскільки зараз проводиться Національний тиждень з безпеки дорожнього руху, тому ми маємо говорити, як кажуть, на повний голос про те, що на дорогах гинуть люди, і це дуже серйозно. Тому ми звертаємо увагу на те, що вас вдома чекають живими і здоровими, як ви виїжджаєте в дорогу. Пам'ятайте, що ви маєте дотримуватися правил дорожнього руху і бути максимально уважними на дорогах.
З працівниками дорожньої автомобільної служби медики обласної станції переливання крові спілкуються не вперше. Щорічно відбувається забір крові для потреб постраждалих в автомобільних аваріях. Кров від донорів береться одноразовими системами, тому ніякої загрози інфікування така процедура для добровольців не становить. «Здай кров, врятуй життя» – назва акції для небайдужих. двісті дев'яносто шість аварій, в яких триста осіб отримали травми, сталися цьогоріч в нашій області, тож є для кого здавати кров.
Сьогодні ми проводимо акцію «Здай кров, врятуй життя». Працівники ДАІ, звичайно, ті, які мають нормальний здоровий фізичний стан, мають сьогодні прийти, здати кров, щоб врятувати людей, які потерпіли в дорожньо-транспортних пригодах. Різні отримані травми і каліцтва, але якщо людині вчасно надати допомогу, вчасно перелити потрібну групу крові, людину можна врятувати. Тому ми закликаємо всіх небайдужих громадян, щоб завжди долучалися до таких акцій, не були байдужими і могли допомогти одні, і могли допомогти тим, хто потребує їхньої допомоги.
Вони раз у рік завжди приходять до нас організовано, здають кров. Таким чином забезпечують можливість надання допомоги пострадалим, які потребують цієї крові.